За призові місця боролися чотири команди: збірна облдержадміністрації, правоохоронні органи, міська рада, а також футбольна федерація Закарпаття.
Цей турнір є свого роду пропагандою здорового способу життя, і ми можемо бачити, що і керівництво області, відповідні структури, і керівники відповідних обласних структур органів вболівають за фізичну культуру та спорт і несуть пропаганду цього здорового способу життя і фізичної культури та спорту, самого його поняття.
Перший матч між збірною ОДА та правоохоронними органами закінчився результативним камбеком під кінець матчу на користь перших. В результаті рахунок чотири два, команда ОДА у фіналі. В іншому матчі між міською радою та футбольною федерацією Закарпаття путівку у фінал забезпечили останні. Кінцевий результат нуль один. Фінал між працівниками облдержадміністрації та футбольної федерації Закарпаття запам'ятався динамічною грою. Під кінець матчу з рахунком один один команди ще до його закінчення готували себе до серії післяматчевих пенальті. Проте на останніх секундах футбольна федерація вирвала перемогу і з рахунком два один забезпечила собі перше місце на цьому турнірі. Організатори були задоволені проведенням змагань. А сам Олександр Ледида провів паралелі між грою з колегами у футбол та роботою з ними в облдержадміністрації.
Є такі, що, скажімо так, досить складно їм у спорті, але вони фахівці на своєму місці. Інші є такі, що можуть і в спорті показувати результати і на посадах тих або інших. Взагалі спорт об'єднує. Перед Новим роком всі готуються до святкування Нових років, тому що настрій незалежно від результату у всіх святковий.
Організатори переконані, що турнір вже стає хорошою традицією і його повторне проведення – справа часу.